У Чернівцях презентували проект «Фінанси міста». Вже у березні цього року на веб-порталі міської ради з'явиться нова сторінка. В ній, за словами фахівців, буде розміщена інформація, як витрачаються бюджетні гроші обласного центру.
Буде відображення бюджет міста, буде відображатися доходи бюджету і видатки. Доходи бюджету міста будуть відображатися у нас за доходами міського бюджету і доходами бюджетів районів в містах.
Відтоді, як міська рада стала восьмою за рівнем публічності в Україні, громадські активісти думали, як зробити її роботу відкритою та прозорою. Тож саме вони розробили концепцію інтернет-сторінки, а відділ комп'ютерно-технічного забезпечення втілює їхню ідею у життя. Також у чернівчан були нарікання і щодо якості відеотрансляції сесійної зали.
З січня місяця ми монтуємо камери, дві хороші камери в сесійному залі і будемо міняти ситуацію сесійного залу також на краще, тому що до сьогоднішнього дня там і облич депутатів не видно чітко.
На цій інтернет-сторінці, окрім надходжень до міського бюджету та витрат, всі зможуть ознайомитись зі звітами про сплату податків комунальними підприємствами міста. Також побачити, як розподіляються гроші між основними галузями чернівців. Цю інформацію фахівці обіцяють поповнювати щоквартально. До речі, вже з 10 березня на сторінці «Фінанси міста» буде розміщена звітність за 2014 рік. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.